Друзі, привіт! вісімнадцяте вересня. І сьогодні фактично два місяці, як я вже у Канаді. Рівно два місяці. Е, Що хочу трошки розказати е, про бенефіти, які я отримав. Зареєструвався я по приїзду в Канаду Alberta Healthcare. І за три тижні мені десь прийшли бенефіти. Я з ними розібрався і е, вичитав, що можу по тих бенефітах отримати окуляри для зору. І вчора ходив в центр Eye Care Center в Шервуд парку. І без проблем замовив е, собі окуляри. М, Ще сьогодні е, піду на провірку зору, бо також ці бенефіти покривають провірку зору. І сьогодні провірю зір, і е, мені будуть робити окуляри. Дав я старий рецепт, але казали вони, що е, жінка, е, як то Optical Assistant, казала, що е, вони зроблять сьогодні ту провірку зору і порівняють старий рецепт з новим. І тим самим, е, тим самим подивляться, чим треба мені змінювати рецепт для зору. Покриває це приблизно сто тридцять доларів м, ціна окулярів. сто тридцять чи сто тридцять шість, тобто якісь там рейбени, звісно, вам не дадуть, але прості м, окуляри там з якоюсь рамкою, яку ви собі підберете, ви зможете отримати.